Доброго дня, шановні друзі! І я хотіла тільки два слова сказати про цю пісню, яку я написала на слова нашої чудової Тайри Юлії Паєвської, яку наша громада мала щастя і честь зустрічати в Сіднеї майже півтори роки назад. Це жінка, яка надихала і надихає дуже багатьох, яка розповсюджує правду про цю страшну війну. І е, за допомогою е, Катерини Кириченко, також е, нашої дівчини з України, яка приїхала зараз в Сідней, ми зробили кліп, який можна знайти на багатьох платформах, також на Ютубі. І таким чином, за вашими переглядами, за вашими downloads, е, ви, ми можемо підтримувати Юлію Паєвську і Ангелів Тайри просто зараз на Україні, допомогти їм фінансово. Коли ви будете виходити з цієї зали, ви побачите плакат з кю ар-код. Будь ласка, скануйте той кю ар-код, підписуйтесь на інструкції, як це зробити. Я надіюся, що ця пісня і це відео, яке було, матеріали були надані самою Тайрою, багато з них, з цих матеріалів вам зійде до душі, і ви зможете підтримувати нашу ініціативу. Прошу дуже. Цей біль не втамувати нічим, нелюдські спроби подолати відчай затягують в примари потойбіччя безвільних спроб і пошуки причин. Дарма старалась відіграть біду, та знаю, смерть це не навічно. Міняй тіла, ім'я, обличчя, все марно. Я будь-де тебе знайду, як тільки ти проявишся із тіні, як листя впале вічних душ сплетіння, на грань призначеності зносить течія, і через сотні кал тебе пізнаю я. Так дай же знак, Із потойбічних вулиць хай буде вибух тиші, блиск пітьми, кричі ходили повернутись, невидимі додивлювати сни. Так дай же знак, як досягнеш до дна безодні незбагненної печалі. Любов жила, та ми не помічали, хоч не згадаю, що була одна, як тільки ти проявишся із тіні, як листя впале в вічних душ сплетіння, на грань призначеності зносить течія, і серед сотні кал тебе пізнаю я. Як тільки ти проявишся із тіні, як листя впале вічних душ сплетіння, на грань призначеності зносить течія, і серед сотні кал тебе пізнаю я. Дуже дякую.
Окремої механізованої бригади і був важко поранений під Бахмутом. В Австралії Назару зробили операцію з відновлення кінцівок. І сьогодні ми збираємо на його реабілітацію. Вітайте, Назар з позивним Капа.
Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!
Я нагадую, що всі гроші, які ми зберемо сьогодні, які вже зібрали з продажу лотерейних квитків, які ви купували перед концертом, підуть на реабілітацію Назара. Наша загальна мета – зібрати п'ятдесят тисяч доларів.
В Україні старші всі довіряли, хоч кров'ю витекло в Дніпро. Та й у мене вдома спільний час настане.